Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми поговоримо про трьох людей, які без перебільшення змінили обличчя дев'ятнадцятого століття. Проповідник, благодійник та місіонер. Звучить як початок хорошої історії, правда? І це воно і є. Чарльз Сперджен, Джордж Мюллер та Хадсон Тейлор. Вони були не просто сучасниками, вони знали один одного, вони підтримували один одного. І разом, разом вони утворили неймовірне сузір'я віри, яке надихнуло цілу епоху.
І ось тут, власне, їхня історія стає по-справжньому захопливою. Подумайте про цей парадокс. Як, як ці люди могли бути водночас титанами свого часу, справжніми двигунами вікторіанської епохи і при цьому глибоко всередині відчувати себе чужинцями на землі? Саме в цьому протиріччі і криється ключ до розуміння їхнього неймовірного впливу.
Отже, дуже важливо зрозуміти, ми не говоримо про трьох геніїв-одинаків. Ні, Сперджен, Мюллер і Тейлор були частиною одного потужного духовного потоку у вікторіанській Англії. Вони читали праці один одного, вони молилися один за одного, вони фінансово підтримували служіння один одного. Це було справжнє братерство, яке об'єднувала спільна, непохитна впевненість.
А тепер давайте зануримося в головний конфлікт їхнього життя. Вони були з одного боку ідеальним продуктом своєї епохи, а з іншого – кидали їй радикальний виклик. Як їм вдавалося поєднувати таку глибоку залученість у суспільство з таким, здавалося б, повним відчуженням від нього?
Дивіться, з одного боку, вони були гордими громадянами Британської імперії, вони втілювали дух промислової революції, засновуючи десятки організацій. А з іншого, їхня справжня ідентичність була не в цьому світі. Вони вважали себе громадянами небес, жили за так званим принципом Пілігрима і дотримувалися фінансових правил, які для їхніх сучасників здавалися ну просто божевіллям.
Щоб просто відчути масштаб їхньої діяльності, вдумайтесь у це число – шістдесят шість. Це кількість організацій, які заснував або якими керував лише один Сперджен до п'ятдесяти років. Вони не були пасивними мрійниками, ні, вони були справжніми будівельниками, що ідеально вписувалося в дух їхньої епохи.
Так що ж лежало в основі цього відчуття, що вони тут чужі? Це була глибока богословська ідея «принцип Пілігрима». Тобто переконання, що справжня безкомпромісна вірність Христу неминуче робить тебе, так би мовити, незручним для світського суспільства. Саме ця ідея робила їх вигнанцями на землі, попри всю їхню неймовірну активність.
Але ніде їхні переконання не проявлялися так яскраво і так радикально, як у їхньому ставленні до грошей. Це було не просто якесь альтернативне фінансове планування, це було справжнє бунтарство, що кидало виклик самій основі економічної логіки того часу.
Просто зупиніться на мить і подумайте над цим питанням. Як можна піклуватися про тисячі дітей-сиріт, годувати їх, одягати, навчати і при цьому ніколи ні в кого не попросити ні копійки? Для Мюллера і Тейлора це не було якоюсь теорією, це була їхня щоденна реальність, і їхня фінансова модель здавалася абсолютно неможливою.
І в основі цього дива лежав так званий метод Мюллера. Він був до смішного простим, але вимагав, звісно, неймовірної віри. Всього чотири кроки. Побачити реальну потребу, потім звернутися до Бога з конкретним проханням, потім просто довіряти, що він відповість. І останнє, найважливіше – ніколи за жодних обставин не брати в борг. Це був не просто план, це був їхній спосіб життя.
Ось ця цитата Мюллера чудово пояснює їхню непохитну позицію. Для нього слова з послання до Римлян тринадцять вісім були не просто доброю порадою. Це був прямий безкомпромісний наказ від Бога. Ненависть до боргів не була фінансовою стратегією, вона випливала з глибокого біблійного переконання. І що справді вражає, так це їхня взаємна повага. Цікаво, що сам Сперджен не дотримувався принципу «ніколи не просити грошей» у своєму служінні. Але він усім серцем підтримував і захоплювався методами Тейлора. Він не бачив у цьому якоїсь суперечності. Навпаки, він бачив у цьому найвищий прояв віри в живого Бога. А ось і конкретний, просто вражаючий доказ їхнього зв'язку. Джордж Мюллер, людина, яка сама жила виключно вірою, став головним спонсором місії Хадсона Тейлора. Служіння, що фінансувалося вірою, підтримувало інше служіння, що фінансувалося вірою. Це було якесь неймовірне коло довіри в дії. Гаразд, ми побачили, як вони це робили, і це само по собі вражає. Але зараз ми підійшли до найважливішого питання – а чому? Що спонукало їх до такої сміливої, такої, здавалося б, нелогічної довіри? У чому була їхня головна мотивація? І відповідь, знаєте, просто все змінює. Для Мюллера його притулки для сиріт не були в першу чергу про соціальну роботу. Це було щось набагато-набагато більше. Головною метою було створити живий, видимий, відчутний доказ того, що Бог є вірним і що Він відповідає на молитви. Допомога тисячам дітей була, так би мовити, прекрасним побічним продуктом цього грандіозного експерименту віри.
Отже, ось ключовий висновок. Їхні незвичайні фінансові методи – це не був просто акт відчаю чи сліпої віри. Ні, це була свідома, добре продумана стратегія, розроблена для того, щоб зробити реальність Бога незаперечною для скептичного наукового світу дев'ятнадцятого століття.
Але як, як можна жити з такою абсолютною впевненістю, особливо коли стикаєшся з величезними стражданнями, з трагедіями, яка фундаментальна істина була тією скелею, на якій вони так міцно стояли? Ці слова Тейлора, вони були написані не в час процвітання, а після жахливої особистої трагедії. І вони розкривають саму суть їхньої віри. Це не був якийсь дешевий оптимізм, це була непохитна, майже шокуюча довіра до абсолютної Божої суверенності, до його права і сили керувати кожною деталлю життя, як доброю, так і надзвичайно болісною.
Таким чином, усе зводиться ось до цих трьох пунктів. Основою, яка об'єднала цих трьох великих мужів, було їхнє спільне богослов'я. По-перше, непохитна впевненість в абсолютній суверенності Бога. По-друге, глибока віра в його всемогутню доброту, навіть серед страждань. І по-третє, братерство збудоване на цій спільній радикальній довірі.
І знаєте, історія цих людей залишає нас із одним дуже непростим питанням. У нашому світі, де панують дані, аналітика, п'ятирічні плани, чи є взагалі місце для такої абсолютної довіри? Що б це означало для нас сьогодні – будувати щось не на основі ретельних розрахунків, а на чистій, непохитній впевненості? Це питання, над яким варто замислитись.